Вадим Кадучигов, я голова Рады громадских инициатив, житель города Севастополя, Крым. Я приглашаю завтра всех украинцев, грузинов, белорусов, молдаван, всех небайдужих граждан присоединиться к нашей акции. Акция «Украина, Грузия едины». Украина, Грузия против агрессии.
Я Тамара Шарвадзе, представляю грузинскую диаспору в Киеве. Просим всех завтра к часу дня присоединиться возле посольства России акции. Потом 1:30, да?
1:30 возле.
1:30 возле КМДА, а 2 часа на Михайловской площади.
Мазур Ігор, керівник правого сектора в Київській області, кавалер ордена Вахтанга Горгасали за боротьбу за територіальну цілісність Грузії в складі УНА-УНСО. Ці акції будуть проходити завтра не тільки в Києві, вони будуть і в Тбілісі, і в інших містах, інших державах світу. Ми розуміємо, що йде пряма агресія з боку Росії як проти України, так і проти Грузії, так і проти зараз вже Прибалтики і Молдови. Тільки коли ми будемо разом, коли Росія побачить, що сотні тисяч людей по світу, можливо, навіть мільйони людей готові протистояти їй, тільки тоді вона може боятися нас. Буде боятися, ми маємо шанс перемогти. Будьмо разом.